Тому що ми хочемо жити в такій країні, де здоров'я, здоров'я українців буде понад усе. Ми хочемо жити довго, ми хочемо жити заможньо, і ми цього.
Крокують до е, Кабмінівського містечка, до всіх будівель е, Кабінету міністрів України. І головна мета – їх заблокувати. Мається на увазі мирно заблокувати е, установи Кабінету міністрів України, аби чиновники не могли діяти роботу. Я так розумію. Цікава цитата від пана Турчинова, який сказав, звертаючись до е, всіх, хто зібрався на Майдані, е, він заявив наступне. А групами по тридцять-п'ятдесят тисяч чоловік вирушаємо на Кабмін. Ось так. І е, новини, зокрема, як повідомив народний депутат від «Свободи» Руслан Марцинків, до Кабінету міністрів вже підійшли більш ніж п'ять тисяч пікетувальників. Люди постійно прибувають. З огляду на те, що ця інформація була опублікована е, о чотирнадцятій десять, а зараз чотирнадцята година тридцять хвилин, двадцять хвилин минуло, то, мабуть, то людей там дійсно о, побільшало. І е, ще, е, вже за словами пана Турчинова, люди не просто йдуть пікетувати, організовано, підкреслюю, і мирно, не просто йдуть пікетувати е, приміщення Кабінету міністрів, в центрі Кабмінівського містечка будуть розташовані великі намети. Тобто не просто стояти там, а будуть ще розташовані великі намети. Це, можливо, головна новина на цю хвилину. Чи було до того готова влада і правоохоронні органи? Питання поки що відкрите, чекаємо інформації від наших колег-журналістів, але е, факт в тому полягає, що зараз опозиція е, розширює акцію протесту. Не лише намети будуть на Майдані Незалежності, намети будуть знаходитися ще й перед Кабміном, на площі перед Кабміном. Скільки там зараз людей? Вже кілька тисяч, ось за останніми даними. І з приводу того, що я почав, що опозиція має звітувати, напевно, то слово знову ж таки матиме координатор штабу національного супротиву Олександр Турчинов. Він заявив, що десь за годину, це вже зараз десь за півгодини, вони знову вийдуть на сцені, на сцену на Майдані Незалежності і прозвітують, і чи встановлені намети, яка кількість організованих мирних мітингувальників знаходиться на Майдані перед Кабінетом міністрів і які е, подальші будуть їхні дії. Ну то, власне, на тому поки все. Що ми маємо? Знову чомусь припинився зв'язок у нас з, зі сценою з Майданом Незалежності. До речі, це вже вдруге, як за сьогодні, але вперше, зараз ми перевіримо, ні, немає. Але вперше Спочатку, з першого грудня. От, хто каже, що то, можливо, якась провокація, хто каже, що то, звичайно, ось звук є, відео немає. Далі, ще одна цікава новина, яку ми отримали від наших колег із соцмереж. Вона полягає наступним, що Міністерство внутрішніх справ масово нарешті зараз, в ці хвилини, сьогодні, цими днями, так от спеціалісти ем ве ес е, зачищають інтернет від відео з кадрами, коли е, мітингувальники по звірячому били дубинками. Це розповсюджує таку новину е, Цензор. От, і кажуть, що за, протягом за останні добу у відеосервісах, а особливо в Ютубі, е, почало зникати відео, коли бійці Беркуту е, безжалісно били мітингуючих Євромайдану. От. Цю інформацію ви можете особисто перевірити, і ми це також. Це те, що стосується останніх новин. Відновлено відео, відновлено звук зі, зі сцену з Майдану. І ми чекаємо останніх повідомлень. Чекаємо останніх повідомлень. Нагадую, що е, зараз е, організованими колонами, мирними колонами мітингувальники е, прямують до Кабмінівського містечка. Цікаво, що пан Турчинов заявив, е, адже звернув увагу на те, що на Майдані близько людей, то запросив усіх, аби не що вони е, ще якихось неадекватних дій. Більшість людей залишалася на Майдані Незалежності, а на пікетування Кабміну, на встановлення там наметів е, спрямовано організоване, організовані загони. Мабуть, готувалися до того. Е, зараз швиденько огляну, чи є якісь останні новини. Нічого потрібного на цю хвилину нічого немає. Е, ось е, так, сформовані колони, це знову ж таки про що ми вже говорили від Олександра Турчинова, що колони підуть до всіх урядових будівель і там розіб'ють наметові містечка. Є, до речі, є ще одна приємна новина, яка не стосується політики, не стосується напряму Майдану, але відношення має. Ми вчора говорили в своїх включеннях, що і вітали наших біатлоністок з успіхом. Нагадаю, вчора наша жіноча з біатлону завоювала золоті медалі на етапі Кубку світу. Більше того, вони це зробили з великим відривом, ще на третьому етапі відірвавшись від німкені, росіянок, француженок і так далі і тому подібне. І з великим відривом фінішували. То робила наша капітан, капітан збірної з бейс...
<laughs> з біатлону жіночого. Так ось вона фінішувала з великим державним прапором, який був повністю розписаний. Ми спочатку не розуміли, що то, а пізніше з'ясувалося, то там позначені міста, з яких приїхали люди на Київський майдан. І люди передали спеціально з Майдану дівчат зараз у Хохфіцені, то Австрія, от, щоб там Європа знала, що відбувається у Києві. Так дівчата, коли ставали на подіум, перед тим, як їм одягали золоті медалі, вони вийшли і за Майдан сказали. Да, так а які приємні новини. Наші дівчата продовжують медально крокувати е, в Австрії. Ось останні новини, що вчора золото, а сьогодні срібло. Е, наша молода спортсменка Юлія Джима фінішувала другою сьогодні в спринті, тобто маємо срібну медаль. Юлія Джима безпереш-, безпомилково відстрілялася на всіх чотирьох рубежах, з повний нуль, в неї Валя сьома, Семеренко Віта восьма. Ото такі останні новини. Вітаємо наших дівчаток, які вітають, в свою чергу, український Майдан і там своїми перемогами всьому всій Європі, та що там Європі, всьому світу, Кубок світу, наглядно демонструють про переможну силу українського духу. На тому все. Dmytro Shevchenko з оглядом останніх новин з Майдану Незалежності. Слідкуйте за нашими анонсами в соціальних мережах. Передивляйтеся наш канал в Ютубі, там вже викладені програми, інтерв'ю. Зокрема, ще раз анонсую інтерв'ю, цікаве інтерв'ю. Дивіться, послухайте. От, і знову перемикаємося на о, сцену, велику сцену Майдану Незалежності. Слідкуємо за... За київським часом п'ятнадцята година чотирнадцять хвилин. Вас знову з мобільної студії радіостанції «Голосу Свободи» вітає Dmytro Shevchenko. Як бачите, в прес-центрі навколо нас більше журналістів, хто виходить, більше приходить, гріються, пишуть, повідомляють, розповідають, аби ви, шановні слухачі та глядачі, мали об'єктивну і, сподіваємося, неупереджену інформацію, і сподіваємося, всі всі колеги, які тут навколо нас, саме над тим і працюють. За кілька хвилин у нас черговий випуск новин, оновлення даних щодо подій, які розгортаються навколо будівлі адміністрації президента, навколо будівлі Кабінету міністрів, і також все те, що було промовлено зі сцени Майдану Незалежності. І ще один анонс, у нас будуть гості, безперечно. Далі, найпершими, хто принаймні з'явитися в нашому етері, то наші колеги-журналісти не з України, не з Росії, навіть не з колишніх країн Ес ен де, з далекої Кореї. Ось так. Хотіли почути, поговорити, вам щось цікаве розповісти. Отже, чекайте на наші анонси, попереду новини і потім, сподіваємося, зустрічі і розмова в прямому етері з нашими корейськими колегами. Чекайте на наші анонси. А поки далі знову включення зі сцени на Майдані Незалежності. Незалежності від етері нашої радіостанції, уточнення наших анонсів о п'ятнадцятій тридцять за десять хвилин. Випуск новин, шановні, для вас з останніми повідомленнями. А потім а, наш гість етеру а, з Кореї, але ми уточнили, не журналістка, а громадська активістка з Кореї. Отже, з п'ятнадцятої тридцять новини і потім у студії. Важливе оголошення, здається, ми про те ще й не говорили. А окрім того, що ви можете нас чути, сподіваємося, ви це робите, ви ще відтепер можете і нас і бачити. Безпосередньо в режимі онлайн бачите не тільки нас, а все те, що відбувається тут за роботою наших колег, журналістів, можете спостерігати безпосередньо на нашому каналі в Ютубі «Голос Свободи». Там вже ведеться пряма тих подій, які відбуваються за нашим столом, в нашій студії та й безпосередньо у прес-центрі штабу національного спротиву, який розташований у будинку у безпосередній близькості від Майдану Незалежності. Отже, відеоканал в Ютубі, пряма трансляція і, звичайно, побачите і почуєте все там.
Ми знаємо, знаємо, про що ви думаєте. Будь ласка, ніякого песимізму, ніякої невіри. Ми переможемо! Тому що разом ми сила!
Отже, за київським часом п'ятнадцята година сорок п'ять хвилин у прямому етері радіостанції «Голос Свободи» нашої мобільної студії, яка веде мовлення з прес-центру штабу національного супротиву, для вас мовить Dmytro Shevchenko. Нагадую, що ви нас можете чути голос орг крапка ю а, ви нас можете бачити і чути через YouTube на нашому відеоканалі «Голос Свободи». Пряма відеотрансляція з прес-центру, ви на власні очі можете бачити, як працюють колеги, наші журналісти не тільки з України, не тільки з країн республік колишнього Радянського Союзу, а й з далекого-далекого закордоння, Польща, Франція, Німеччина, Америка, Корея навіть. Отже, а зараз до вашої уваги огляд останніх інформаційних повідомлень. Нагадаю, що по завершенню народного віча колони, організовані мирні колони мітингувальників попрямували до будівель адміністрації президента та Кабінету міністрів. Отже, хронологічно, як все е, відбувалося. О пів на третю Олег Тягнибок та Арсеній Яценюк вирушили до блокпостів, що розмістилися в урядовому кварталі біля Кабміну, адміну, адміністрації президента та Верховної Ради.
Цілий урядовий квартал буде заблоковано. Розбиваємо тут намет виконання наших вимог, зазначив Олег Тягнибок. О чотирнадцятій тридцять п'ять стало відомо, що пікетувальники заблокували адміністрацію президента з боку Лютеранської вулиці. О п'ятнадцятій десять стало відомо, що а, на Банковій з боку Лютеранської вже встановили справжнісінький блокпост. Довкола десятки тисяч мирних людей. При в'їзді на територію адміністрації президента стоять кілька автобусів з Беркутом, але там присутні народні депутати свободівці Олег Тягнибок, Ігор Мірошниченко, Богдан Бенюк, Андрій Міщенко, Євген Мельник, Михайло Головко, Ігор Сабій, Павло Кириленко, Олександр Мирний, Олексій Кайда, Андрій Мохник. Всі вони там е, зараз з пікетувальниками. Ігор Мірошниченко закликав стояти до перемоги, до повного виконання вимог Євромайдану. Богдан Бенюк заявив, що ми зараз усі розуміємо, прийшов час визначити, чи жити нам, українцям. Протягом майже двадцяти днів палахкотить Майдану. Я звертаюся до правоохоронців, заявив Богдан Бенюк. Пам'ятайте, ви сини українського народу, тож не виконуйте злочинні накази режиму, а Україна пам'ятає своїх героїчних синів. Виступив там і свободівець Олексій Кайда. Він виступив біля адміністрації президента і заявив, що ми вийшли на вулицю, бо влада підняла руку на наше майбутнє, на наших дітей. Я не буду казати «міліція з народом», бо вони вже давно не з нами. Особливо, які пролили кров українців, не можуть бути на нашому боці. Вони на боці злочинної партії регіонів. І саме на руках регіоналів кров українських дітей, заявив Олексій Кайда. Ще, е, ще новини, де що і встановлюються намети і барикади. На перехресті Грушевського та Кріпосного провулку в столиці буде розташовано ще один Євромайдан. Таким чином можна сказати, що кордони Євромайдану від Майдану Незалежності розширюються по периметру. Е, проте заявив опозиціонер Андрій Шевченко, він повідомив, що станом на неділю увесь адміністративний центр Києва заблокований мирними протестувальниками. Також е, колона мітингувальників підійшла впритул на мітинг до партії, який проводить партія регіонів на вулиці Грушевського. Дві колони розділяють представники міліції. Е, мирна акція, все там спокійно.
Зараз мітингувальники барикадують вулицю Грушевського на підступах до будівлі Кабінету міністрів. За даними «Української правди» наших колег, бійці «Беркуту» під Кабміном огородили двір автобусами і поки не одягали протигази. І ще одна новина, яка ось, я так розумію, саме в ці хвилини відбувається. Ще одну колону, зараз масштабну, велику колону формують від Майдану Незалежності. І цього разу пікетувати підуть не адміністративну будівлю. Стотисячна, стотисячна, підкреслюю, сто тисяч мітингувальників в ці хвилини вирушають на Межигір'я. Там знаходяться народні депутати, піша хода до резиденції президента Януковича з моментом повністю блокувати Межигір'я. Супроводжують цю колону народні депутати від опозиції Павловський, Бригинець та інші, а також і мітингувальники супроводжують мікроавтобуси опозиції. Марш планує досягти Межигір'я за три-чотири години. З огляду на те, що зараз майже шістнадцята, три-чотири години, ну хай по максимуму візьмемо шістнадцять плюс чотири, то двадцята година. Тобто ближче до вечора ми будемо мати і інформацію, сподіваюсь, про те, чи дісталася колона Межигір'я. Е, о, наразі е, зараз ще спробую оновити інформацію, дізнатись, а ті, хто нас дивляться в Ютубі, можуть бачити, що до нас вже ось підсідають е, е, наші друзі, колеги, е, які будуть ділитися своїми думками стосовно останніх подій, е, те, що вони побачили на власні очі. Е, так, що ми маємо? Останні новини. Колона, стотисячна колона формується і вирушає на Межигір'я. Е, розширено кордони наметового містечка е, на Майдані, з Майдану Незалежності. Е, під будівлею Кабміну розташовують намети. Це все. Вмикаємо зараз знову сцену Майдану Незалежності. О шістнадцятій п'ятнадцять нам тут проанонсували прес-конференцію Арсенія Яценюка. Завершено брифінг одного з лідерів опозиції Арсенія Яценюка. Отже, коротко тезово. Як повідомив тільки но Арсеній Яценюк, за даними опозиції, у ес бе у розглядається питання про введення, вірніше владою розглядається питання про введення надзвичайного стану. Опозиція заявляє, що якщо Віктор Федорович сто дев'ятій Кримінального кодексу дії спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
Ось таке повідомлення від наших колег з Інтерфаксу, які посилаються на прес-центр Служби безпеки України. І останні новини, які ми маємо щодо дій мирних мітингувальників в урядовому кварталі. Надходять дані, що опозиціонери вже перегородили вулицю Грушевську, причому зробили то автомобілями. Про це повідомляє громадське телебачення з місця подій. Зокрема, як повідомляється, підігнали КАМАЗ, який перегородив вулицю. Опозиційні депутати повідомляють, що це, ця, саме ця стара автівка буде слугувати барикадою. Очікуємо, що вночі буде штурм, заявив опозиційний депутат, тому і робимо три лінії оборони. Ось так. Раніше, нагадаю, мітингувальники вирішили, що пікетуватимуть увесь урядовий квартал. Це останні новини, які ми маємо звідти. Зараз перевіримо, чи є в нас немає. Це все, що маємо свіженького на цю хвилину. До речі, анонсуємо, що в нас цілком можливі ще сьогодні обов'язково будуть гості. Щось у нас канал, відеоканал зник, але звук є. Так от, в нас ще очікуються гості, цілком можливо, що то будуть на нашому каналі у Ютубі «Голосу» бачити Олега Тягнибока. Вже працює, так, вже працює наш канал у режимі онлайн. Зараз ви те бачите. Є новини. У Києві вулицю Лютеранську, що перпендикулярна до Банкової, вже почали барикадувати. Там зводять барикади. Станом на шістнадцяту тридцять встановлено там ще чотири намети. От, чотири великих військові намети. Приїхав автомобіль з озвучкою. Протестувальники почали споруджувати барикади на перехресті Банкової та Лютеранської. Причому роблять барикади прямо напроти шеренги міліцейського підрозділу, що охороняє вхід до адміністрації президента. Мітингувальники використовують для барикад бетонні урни для сміття та клумби для квітів. Також дошки, повідомляють наші колеги з «Української правди». Раніше, близько шістнадцятої години, вулицю Круглоуніверситетську, що неподалік від адміністрації президента, мітингувальники вже перекрили клумбами, тож місцеві мешканці не могли потрапити додому. Чому вони цього не змогли, не, не уточнюється.
Журналісти «Української правди». Однак після довгих вмовлянь правоохоронців місцевих почали пропускати по документах. В'їзд із Лютеранської на Круглу університетську теж блоковано, повідомляє «Українська правда». У нас є зв'язок зі сценою на Майдані Незалежності, і ми очікуємо на брифінг Олега Тягнибока. Його анонсували на сімнадцяту годину.